І ви говорили з Володимиром Путіним досить довго минулого тижня. Гам, довго. Так. Про що ви говорите, коли спілкуєтесь? Тобто ви, ну, в основному про війну та як її закінчити. Дивіться, у мене були з ним чудові стосунки, і ця війна би з Україною ніколи б не сталася, якби я, якби вибори не були сфальсифіковані вибори.
Але ми говоримо, був при... Бо це були сфальсифіковані.
Якби не фальсифікація, не було б війни. Подумайте про це, не було б інфляції, там не було б війни, не було б війни з Ізраїлем, не було б проблем, бо в Ірану не було грошей.
У вас не
Вони були на мілині. Так, вони не давали грошей Хамасу чи Хезболі. Не було б конфузу в Афганістані, одного з найганебніших моментів в історії нашої країни. Нічого з цього катастрофічного цього б не сталося.
нічого так.
Так. Це була б інша країна. Але це сталося, і цікаво, що через це президентство стало важливішим, ніж якби ми просто продовжили ще чотири роки. То Путін сказав, чого хоче від вас. Чого він хоче. Так, він говорив, що хотів і чого не хотів. У нас була хороша розмова, але поки нічого не вийшло.